Хочу спробувати для себе новий формат відео. Я готуюся знімати відео і показувати свої роботи. Власне, я вже тоді одягнена в народному строї або ось там по-іншому якось себе стилізую. Але зараз хочу показати вам зворотню сторону цього процесу, щоб ви побачили, яким чином я збираюся, коли хочу записати відео. Кому цікаво, ставте лайки, вподобайки, коментарі свої лишайте. Це все вітається, щоб YouTube просував мої відео, бо ми ж всі за популяризацію нашого українського мистецтва і українського контенту, відповідно, правда? Показую, це ось вереміївські сережки. Подібні були в моєї прабабусі. Я мешкаю на Полтавщині, а як відомо, в ті часи Черкаська область була ще Полтавською. Ось так вони виглядають. Вони зі срібла, замовляла в золотаря, це сучасне відтворення. Так, далі. Далі, далі, далі. Що буде далі? Угу. Я збираю волосся, зазвичай я не так роблю. Коли планую щось знімати, то я там вплітаю його, але зараз вирішила трошки ось спростити процес. Вив'яз, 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 вив'яз. Це ось вже більше хорольщина. Якщо ви знали, не знали, жінки заміжні, вони одягали хустку. Я ось заміжня, але оця ось частина також повинна бути е, закрита, але в мене вона зараз не закрита. Ось, треба потренуватися ще й по-іншому зав'язувати. До речі, вив'язи носили не лише заміжні жінки, боже, я щось така круглолиця зробилася, коли вив'яз зав'язала. Так, до речі, вив'язи носили не лише заміжні жінки. Погано волосся зібрала, може десь, десь, десь його буде видно. Але і дівчатка, я покажу вам на одній з своїх робіт. Добре, я покажу зараз, бо забуду точно. Так, ось подивіться, ось дитина у вив'язі. І дівчата, і молодиці ось часто зав'язують, тут ось могла бути коса, а тут ось вив'яз. Так, не подобається мені зовсім, як я зібрала волосся. Його треба або дужче збирати, а зараз воно заплуталося все. Найкраще це заплітати волосся в дві коси і його приколювати е, по боках. Ось тоді реально воно ніде не буде заважати, ніде не буде стирчати, але це ось трошечки задовго зараз для мене. Так, ось така молодичка.
Так, на паузу. Далі ось, не знаю, чи це буде видно в кадрі. Це ось пояс. Пояс плетений, косинчасте плетення. Я його створила, до речі, сама. Це мій перший пояс. Зараз ось в процесі другий пояс. Ось таким чином потрібно його зав'язувати. Зараз вам покажу ось такі ось китички. Такі пояси носили на Полтавщині, Сумщині. Це ось е, північна частина Полтавської області. І ось китички. Дуже пишаюся своєю роботою. Коли вже ось на мені пояс, то можна одягати і керсетку. Керсетка також полтавська. Замовляла її у майстрині. Майстерня Стьошка. Здається, в Лубнах мешкає майстриня. Але якщо ви хочете в неї зараз щось замовити, то навряд чи у вас це вийде, бо в неї така черга величезна. Я чекала реально більше, ніж півроку. Як все зав'язується, щоб ви бачили, кому цікаво. Ось дивіться. Ось тут такі ось зав'язочки для того, щоб ззаді керсетка сиділа на мені гарно і вона прилягала. Бачите? А це ось вуса, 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 вуса. Так, не тільки чоловіки носили вуса, але і жінки. Ось оцей ось гудзик, гудзик, гудзик. Так, і отак ось, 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 ось так. Показую, показую, показую вам все. Не знаю, мені цікаво, чи вам буде цікаво. Залишайте, будь ласка, свої реакції. Якось збирається майстриня. Я зараз жартую, але це правда. Так, тепер ще буду хизуватися. Подивіться, який я маю скарб. Це ось коралове намистечко. Я його собі замовила, зробила позавчора. Позавчора, так. Класно пасує під мій пояс. Зараз його зав'яжу. Звичайно, жінки наші ось українські намист мали дуже багато. Вони ось такі були фізично витривалі і носили на собі, я так думаю, що ну, більше кілограма, так це точно. А можливо, навіть і два-три кіло на собі, якщо ще не більше. Подивіться, я ось їх стилізувала, коралі свої ось такими ось жолудями, але тут були у намистах часто такі намистинки продовгувасті зі срібла, вони звалися шипшинками. Я ось, в принципі, можливо, колись замовлю і десь собі додам якісь там баламутики. Так, це ось перламутр.
Це мої коралі. Далі дукач. Малий вереміївський, подібний був у моєї прабабусі, але він був на п'ять, здається, оцих ось камінчиків. В мене, на жаль, ось такий, бо той коштував трохи дорожче, але, в принципі, можливо, колись я собі і замовлю. Хочу замовити, мабуть, що бант, бо цей ось бант верхній легше, ніж монета. І мені здається, що він коштуватиме, ну, не так, ціна не так кусатиметься, ось як на весь дукач, відповідно, разом. Кому цікаво, зроблю рекламу. Для того, щоб справді популяризувалося наше мистецтво, Василь Білоножко на Фейсбуці, шукайте, в Інстаграмі, здається, є. Кому цікаво, перегляньте роботи, поцікавтеся, чи в вашому регіоні носили дукачі. Ну, в принципі, ви можете знайти, або в нього на сторінці щось пошукати, бо він часто відписує там Лубенський дукач, Вереміївський дукач, і ви вже можете по ем, тому, де носили ці дукачі, зрозуміти, був у вашій родині ось такий виріб, чи його не було. Я хочу замінити стрічечку. Вчора ось придбала жовтеньку. Ну, мені здається, що до... Можна, зараз ми поглянемо, що ми будемо далі на мене, як ми далі будемо прикрашати. Ось так, подивимося. Так, дивіться, ось така ось жовтенька стрічечка, бо я дещо ще планую. Як відомо, жінки у вив'язи напихали квіти. Я, звичайно, за живі квіти, але ну, в розумній кількості, бо я їх тоді все одно не викидаю, десь намагаюся якусь ось, що, кудись якусь чашечку їх поставити, в щось таке ось прилаштувати, щоб вони не в'яли. Там чи стаканчик якийсь їх запхати. Так, і нам, подивіться, зразу я так стала по-іншому виглядати. Так. І мені треба, що у вив'яз квіти. Я вам покажу, що я вчора придбала. Ще в коробку свою не переклала. Так, я ще собі придбала ось одну стрічечку, таку ось вишневого кольору. Не знаю, можливо, сюди б вишнева пасувала. Але ця вишнева під ось оці ось квіти, дивіться. Під оці квіти, і в мене там ще є одне намисто під них. А оця ось жовтенька під оці ось квіти. Квіти вив'яз ось сюди вставляються. Ось так. Я поки планую оці ось квіти, хоча, в принципі, ну, ці виглядають так гарніше. Але з цими квітами я також вам обіцяю щось зняти. А ці квіточки такі ось у нас патріотичні. Десь треба трошечки хвостик ще сховати, щоб він не визирав. Ось так.
Квіти, до речі, не обов'язково розміщувати ось по центру, їх можна десь ось тут підіпхати, тут, тут, тут. Я люблю ось троянди додавати, або такі якісь ось яскраві квіти. До речі, троянди тримаються довго, ще майорці довго тримаються, це з особистого досвіду. Щось можна проходити з ними і годину, дві, якщо ти проводиш якийсь захід. Так, в принципі, я зібралася. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, вподобайки. Кому цікаво, що я планую знімати. Я планую знімати шоти, короткі відео, бо вони більше переглядів набирають. Таким чином люди бачать мою сторінку, підписуються на мене, а митцю потрібна аудиторія. І ще хочу сказати ось що важливе. Я за відтворення народного вбрання. Боже, я забула, треба ще губи нафарбувати. Я за відтворення народного вбрання. Не носіть автентику. Автентику потрібно показувати десь ось в музеях, на якихось заходах, е, показувати, щоб вона збереглася. Якщо ви будете її на себе одягати, вона буде псуватися. З особистого досвіду, бо я ось грішила тим, що одягала прабабусину, бабусину сорочку вишиту. І не лише їх. Я за відтворення народного вбрання і за правильне його трактування. Що ось якщо ви мешкаєте ось, ну, де ви конкретно мешкаєте, я мешкаю на Полтавщині, у мене полтавська керсетка, у мене, ну, Вереміївський дукач, але це Полтавщина. Значна частина навіть Полтавської області зараз ось сучасної, також ось в тисяча дев'ятсот двадцяті, ну там тисяча дев'ятсоті, тисяча вісімсоті роки вони носили Вереміївський дукач. А вже ось ближче, там далі Лубенщина, був Лубенський дукач, там далі, далі, ну, не будемо про це зараз говорити. Ось так, тому я за відтворення народного вбрання. Ось так. А ось вив'яз – це вже Хорольщина, але все одно я собою транслюю Полтавщину. Так, і губи, губи, губи. Так, дивіться, в коментарях пишіть ось краще з нафарбованими, бо наші ось жіночки. І я так підозрюю, що губи точно не фарбували. Все, дякую вам за увагу вашу. Що планую показувати? Добре, я вам скажу, бо не всі ті, хто побачить це відео, побачать мої шоти. Такі алгоритми Ютубу. Планую показувати ось портрети Леся Українка і Шевченко. Е, планую ще ось, можливо, доробити з цієї серії когось. І планую ще ось показувати свої роботи. Але кому цікаво, заходьте в шоти і дивіться. Так, все. Дякую за вашу увагу. Дякую, що допомогли мені зібратися. До нових зустрічей! З вами була і я, Аліна Конотоп.